Полонених. 12 підстав, вичерпних підстав в межах дії воєнного стану не розширювалося. Коли зараз стоять поліцейські на колишніх там певним чином бетонно обладнаних блокпостах, це поліцейські, вони жодним чином свої повноваження не розширюють, стоячи на блокпосту. Всі ті ж підстави. Знову ж таки, повторюся вкотре, що зупинка транспортного засобу з аргументом, що тому що в країні війна, тому що давайте вас перевіримо, тому що давайте пошукаємо, можливо, за щось можна зачепитися, тому що там відкрийте багажник, покажіть салон, там дістаньте речі і так далі. Це все має мати юридичні підстави. На рівному місці немає таких повноважень у поліції, про які я зазначаю. І по п'яте я б виділив, що дуже сильно